Працюючи зі складом команди в UnderSports, у вас є можливість видаляти або прибирати гравців зі списку. Ця функція особливо корисна у період трансферних вікон, а також для збірних, чий склад постійно змінюється. Видалення профілю гравця супроводжується повним видаленням інформації, статистики та інших даних, пов'язаних з цим профілем, і відбувається наступним чином. Відкрийте список гравців команди та оберіть потрібного гравця зі списку. Ви також можете скористатись пошуком по гравцях у верхній частині екрана. Почніть вводити ім'я або прізвище потрібного гравця, і система покаже відповідні профілі. Відкрийте профіль потрібного гравця та знайдіть додаткове меню, натиснувши на іконку з трьома крапками. Оберіть «Видалити гравця». Для підтвердження свого рішення необхідно скопіювати запропонований текст у спеціальне поле та натиснути «Видалити гравця» ще раз. Якщо ви бажаєте зберегти інформацію по гравцю, але з якихось причин він зараз не потрібен у складі команди, ви можете виключити гравця зі списку, не видаляючи його із системи. Для цього відкрийте профіль такого гравця та знайдіть секцію команди гравця. Натисніть кнопку «Редагувати». У списку праворуч обведені та позначені команди, до списку яких включено цього гравця. Натисніть на команду, з якої ви бажаєте його прибрати, і він зникне, а вас автоматично поверне до списку гравців. Прибрали не того, чи настав час повернути гравця до списку? Перейдіть у режим перенесення гравців, натиснувши відповідну кнопку у верхній частині екрана. Скористайтесь полем для пошуку, щоб знайти потрібного гравця. Поставте відмітку навпроти нього та натисніть «Готово» у верхній частині екрана. Очистьте поле для пошуку, щоб побачити повний склад команди. Тепер ви знаєте більше про видалення та прибирання гравців зі складу команди. Приємного користування UnderSports!